Передусім, я ще раз я хочу вам, я хочу підкреслити абсолютно відверто. питання території буде найскладніше. І я це відчуваю, ми це розуміємо, і це буде, це буде для нас для всіх виклик. І ми будемо захищати максимально Україну в цих питаннях. Але нам буде дуже непросто: Президент Трамп і сьогодні, і сьогодні. Від мене абсолютно він розуміє, що юридично ми не визнаємо ніякій території. У мене була сьогодні така теза. ми Я не буду про все говорити, про що ми говорили з точки зору цього питання, тому що я. Чесно вважаю, і я сьогодні це сказав. Я не хочу глибоко йти в це питання по одній тільки причині. Я вважаю, що у нас буде кілька етапів розмови. Буде якщо не одразу припинення вогню. А часткове, значить, ось вам пункт один: часткове. А далі буде все одно, все тиша, Тише всесяжне припинення вогню. А я вважаю, що воно все одно буде. І я вважаю, що ми близькі до таких рішень. І якщо американці будуть дуже сильно намагатися це зробити, вони, вони зроблять це, бо від нас є точна добра воля і, і по Європа, вся всі ми підтримуємо це на цьому. І потім, коли ми перейдемо до складного періоду, те, що зараз відбувається з нами, я маю увазі дипломатично, як би це. Ну, Я розумію наших людей, їм складно все це, да, але вони повинні зрозуміти. Ми нікого не боїмось, ми все це пройдемо, але це найлегший зараз момент дипломатичних зусиль як... з тих моментів, які нас чекають. І я абсолютно до цього готовий і хочу, щоб ми всі країною були спокійно, спокійно. Ми... До всього повинні бути готові до будь-яких розмов. Це розмови. У нас є чітка позиція, вона, я вважаю, вона справедлива, правильна. Значить, ми маємо раді на, на те, щоб мати гучний голос з точки зору і цього питання. Таку. І тому я чесно кажу команді президента Трампа, що я вважаю, що ми повинні пройти ці перші кроки, а потім приходити до закінчення війни, серед питань якого закінчення є і питання території. На мою думку, я навів сьогодні приклад, я пояснив: дивіться, є і справедливість є. І сила, я розумію, те, що русські зараз контролюють, нам складно, але є і логіка. Всьому у нас є регіони, просто є регіони, є міста, є містечки, які розрізані тією чи іншою контактною лінією. І якщо в деяких місцях ви будете залишати цю лінію, ви просто залишите місця або містечки без життя, ніхто не повернеться. Половину міста, і якщо десь це повернеться, якщо це буде станеться з великими якимись містами, то це буде Берлін. Я сказав чесно, президенту Трампу: чи хочемо ми Берлін? Чи хочемо ми таких багато міст? Я, я думаю, що ми один одного зрозуміли, що це, це не варіант, берлінська стіна це не варіант, і тому ми будемо а, пробувати. С, ну, с, Менежирують це питання.